Вітаю, друзі! Слава Україні, героям слава! От є такі новини, яких я точно не хотів би ніде ніколи почути. Може, й тому, що для мене абсолютно неприйнятні навіть найменші натяки на отой принцип «чим гірше, тим краще». Коли влада, мовляв, провалюється, то опозиції, тим, хто не любить владу, не сприймає її, має бути чимось приємно. Ні, приємно не буде. Тому що, на превеликий жаль, ми не в тій ситуації, коли якісь промашки влади можуть просто тільки відіграти невеличку роль в нашому внутрішньополітичному житті. Ці промахи, а дуже часто злочинна недбалість або злочинна провокативність приводять до страшних наслідків. Те, що робила влада перед 24 лютого, ми всі не забулися, яка страшна ціна. Сотні тисяч людських життів, мільйони людських доль. Знаєте, це точно не той випадок, коли можна сказати, о, влада обробилася, значить вона собі зіпсувала реноме, можна чомусь радіти. Ні, ридати треба від такого. І треба шукати способи, щоб допомогти, щоб таке не повторилося. Коли відбуваються навіть менші промахи і менші негативні результати, це все одно біда для України. Ми не в тій ситуації, щоб гратися якісь внутрішньополітичні перетягування канату і тішитися, коли Зеленський знову обробився, а в нього рідко бувають успіхи, на превеликий жаль. Це нам демонструють через ці телемарафони якісь колосальні досягнення, як його там всі люблять, як його там всі тегають, як і все інше. Насправді ситуація гіршає з кожним місяцем, сприйняття токсичності нашої влади наростає, і нерозуміння, що вони хочуть, теж дуже сильно псує і понижує підтримку України. І це ті речі, від яких боляче. Я би з радістю розказував про великі позитиви влади, на жаль, їх достатньо мало. І вони всі, як правило, недовершені, потім через якийсь час вони все-таки знижуються. Ми маємо позитиви інші. Ми маємо неймовірних союзників, які замість нашої влади виконали всю роботу. Американці зробили Рамштайн, Блінкен, британці, французи, німці зробили для нас дипломатичну підтримку всесвітню. От їх оспівуємо і про них говоримо, що колосальні результати. А зараз ми перейдемо до одної дуже конкретної теми, яка, на жаль, має і свою передісторію, і свої продовження, які свідчать, що деякі провали, вони, на превеликий жаль, закладалися ще в попередній період, і вони будуть наростати, і, можливо, їх свідомо генерують для того, не десь у світі, а у нас в Україні, щоб мати потім можливість виправдатися, от нас примусили, нас натиснули, от більше ми вже не можемо, от така сталася історія. Я багато зараз напустив трошки диму такого, перейду зараз до теми, але перед тим Щоб мене знову не лаяли мої постійні глядачі, маю нагадати, нам же ж важливо, щоб і цей контент, і інші речі, де іде щось, що випадає поза рамки офіційної пропаганди, в якій все прекрасно, все чудесно, весь світ молиться на Зеленського, щоби це побачили люди там, поза нашими межами, поза нашим середовищем, де ми самі можемо робити свої оцінки, щоб це потрапило десь до тих, хто отруєний зе-марафоном. А що для цього потрібно? Для цього потрібно, щоб YouTube, згідно зі своїми алгоритмами, розганяв ширше таку інформацію, такий контент. А він вираховує прості речі. Там механіка, кількість підписників, їх наростання, їх динаміка. Хто не підписався, дуже запрошую, підписуйтеся. Поширення, нагадування, вподобайки, коментарі. Це все дає допомогу для поширення. От, власне, та вся передмовочка, яка мала бути, а тепер про конкретику. На початку вересня, перша декада, проходить дуже серйозне і неймовірно важливе для України засідання саміту G-20 в Нью-Делі. На цей саміт виноситься українське питання як одне з абсолютно головних і домінуючих. І в зв'язку з тим, що для частини світу це є світоглядна річ, це є цивілізаційний вибір, підтримка України, для другої частини світу, які об'єднані, на відміну від G7, об'єднані в G20, це є питання їхнього спокою, їхнього затишку, нормального забезпечення харчуванням, недопущення скачків ціни на зерно тощо, що відбувається через те, що рашисти творять в Україні своїми терористичними атаками, які вже є геноцидом не тільки проти України, а проти велетенської частини світу, яка потребує того ж самого українського зерна і тому подібне. І от тому на цьому саміті гарантовано буде, та не то, що гарантовано, воно вже заявлено, питання України, війни в Україні і того, як має ця війна закінчитися, має бути обговорено дуже детально. Це одне з головних, та власне, що не будемо прибіднюватися, це головне питання на цьому саміті, саме головне. І цілком логічно, що на це питання мав бути запрошений президент України. Більше того, його запрошення вже було фактично вирішеною справою. Коли відбувався цей дуже сумнівний за своїми і результатами, і за своїми намірами, планами і принципами, цей, саме не сказав слово саміт, ніякого саміту, звичайно, в Джидді не було, нарада радників. У Джидді, коли відбувалося, там же ж прямим текстом говорили, от зараз ми виходимо на певний рівень, далі треба з цим розійтися, з цим, як кажуть, треба переспати, і ми продовжимо цю дискусію вже не в тому колі, вже в колі десь набагато вищому, продовжиться вона на саміті G20. Це питання було завершене, і участь Зеленського там була зрозуміла. Все, не буде.
Верніше, обговорення України по всіх пунктах буде, по всіх, без України. От те, чого ми так добивалися, і що було одним з високих досягнень дипломатії Порошенка, що про Україну без України не говорити, зараз в Нью-Делі буде повністю перекреслено. Україна не є членом двадцятки, зрозуміло, особливо тепер, коли ми встали вже обігнали в негативному плані і Молдову, і стали найбіднішою державою в Європі. Зрозуміло, про яку G-20 можна говорити. Тільки в Зеленського, в його відосиках там, от закінчиться війна, і ми мало не G7, восьмим там членом станемо і все подібне. Давайте дивитися правді в вічі. Ми дуже далекі від цього. Але що стосується G-20, на превеликий жаль, туди автоматично отримують запрошення всі члени двадцятки, і питання про виключення тої держави, яка стала терористом, яка руйнує саму світобудову, не стоїть взагалі. Ну, просто G-20 не передбачає такого варіанту, ну хіба що повністю перезапускати якусь нову структуру замість G-20, а її ігнорувати чи тому подібне. Ну, це буде зайвий розкол світу, і ніхто на це йти не хоче. Це відповідь на те питання, що Зеленського не запрошують, а Путіна запрошують. Ай-яй, як недобре. Це, на жаль, даність факту. Відмовити в запрошенні істоті, яка є легітимним, на жаль, президентом, хай і терористом, хай і держави помийки, ніхто не може. І це автоматичні запрошення. Туди або їде, або не їде, або візьме участь через відеоконференцію, або, як і в попередні рази, відправить туди замість себе того ж самого Лаврова, якому там ніхто руки не буде подавати, тому що це є пониження рівня саміту, нікого така заміна, звичайно, нікого не влаштує. Але Росія там буде в той чи інший спосіб присутня. Інша річ, чи вона використає нормально цю площадку, чи вона її не зможе використати. Я думаю, що вона постарається зробити все для того, щоб мінімалізувати обговорення теми України і перенести її десь на період пізньої осені кліматичного саміту в Об'єднаних Арабських Еміратах. Ми ще про це згадаємо. Це окрема річ. Участь, чи там пряма, чи не пряма участь Путіна, на превеликий жаль, просто статутна. Все. Але є запрошені країни. Серед них Україна мала бути головною. На жаль, запрошений Бангладеш. Це є позиція країни, яка проводить саміт, країни-господаря. Це Бангладеш, це логічно. Це велетенська надпотужна держава з гігантським населенням, з неймовірними проблемами, неймовірною бідністю, страшними екологічними викликами, але вона є сусідом Індії. У Індії з Бангладеш, як і з Пакистаном, були колись дуже серйозні проблеми, в тому числі релігійні. Вони їх зуміли фактично зняти, і зараз для них важливо, щоб до G-20, хоча б у ролі запрошених, був долучений їхній сусід. Запрошений Єгипет.
запрошена Іспанія, Нідерланди і Сінгапур. Ці країни в ранзі офіційних запрошених також будуть присутні, як, ну, це фактично таке асоційоване запрошення, ці такі речі теж проводяться на самітах, вони матимуть трошки менші можливості. Маврикій, тут дивно, неочікано, Нігерія, особливо зараз внаслідок кризи в Західній Африці, це важливо. Об'єднані Арабські Емірати, ну, це логічно, і Оман, що трошки неочікано, тому що, ну, якось трошки не ті параметри, не та значимість. Але в будь-якому випадку ті країни будуть там за столом, їх запросили. Україні відмовили, що особливо важливо, про це вже наголошував, після того, коли питання запрошення України було фактично вирішене. Відбулися певні події. І я дуже далекий від того, щоб припускати, що прем'єр Індії пан Моді поступився якомусь напору Путіна, тиску Путіна і зробив так, як той хоче. Сьогодні Росія залежить від Індії, а не Індія від Росії. На жаль, через Індію, яка нам гарно і західному світу усміхається, набагато більше усміхається, ніж Китай, до Рашки ідуть дуже багато заборонених підсанкційних технологій. Коли розказує Єрмак, тикаючи пальцем по-хамськи до західних країн, дивіться, в рашистських тих безпілотниках, вже зроблених в них, є ваші західні мікросхеми і комплектуючі, він забуває сказати, що їх легально, оскільки вони не мають жодних обмежень санкцій, купують такі країни, про яких він боїться навіть слово сказати. Вони ж тільки гавкають на наших союзників. Вони ж тим, хто є союзниками Москви або Пекіну, вони ж навіть слова не кажуть. Так от, через Індію саме таким способом закуповується, потім передаються на Рашу дуже велика кількість комплектуючих тої зброї, якою вбивають українців. Я думаю, що на порядок більше, ніж через Китай. Китай під більшим контролем західного світу, а Індія ніби як більш прозахідна, за нею стежать менше, але вона набагато більше перепродує рашистських енергоресурсів, перекачуючи їх уже як нібито свої і тому подібне. Насправді, Росія, Москва дуже сильно залежить від позиції сьогоднішньої Індії. І точно Моді не схиляв би голову перед Путіним. Не могло бути прямого шантажу з боку Раші. Тим більше, і так ніхто не впевнений, що Путін буде брати участь в тому саміті, тим більше персонально. Тому питання, чому вирішили проводити засідання і розмовляти про Україну без України, це питання все ж таки воно зависає трошки в напрямку більше нашої влади і того всього, що у нас відбувалося, і того, що наробили. Знаєте, у нас це не модно говорити, але Ну, треба казати правду. Наша влада стає токсичною. Це почалося. От я перший про це почав говорити. Господи, які мене брудом убивали, як кричали там, чому СБУ не займається Чорноволом, які потім провокації, напади робили. А я почав ще з самого початку цього року казати: межа перейдена, Рубікон перейдений. Наші союзники вже на Заході, тоді це було тільки на Заході, вони сприйняли українську токсичність, брехливість і нечестивість Зеленського, підозри щодо Єрмака, корупцію Резнікова, нашого уряду і всього того, що вони витворяють. Просто все це в захмарних рамках, вони це сприйняли як те, з чим же миритися не можна. І пішов далі принцип допомоги Україні, найгірший для нас, як для народу України, за принципом батога і пряника. Доти, доки Зеленський не зробить якусь там, не зробить хоча б якусь дію, спрямовану на покращення ситуації, доти затримують і надаються якісь певні озброєння. F-16 найкращий приклад, але згадайте танки. Згадайте танковий Рамштайн, якого не відбулося в січні. Як тільки після певних звільнень з посад, певних корупціонерів, нарешті танки різко появилися. Не на лютневому, а відразу після січневого Рамштайна. Все, батіг і пряник. З нами розмовляють як з поганими хлопцями, які просто потрібні. На жаль, з нашою владою розмовляють як з Афганістаном. Але західні країни мають певний цивілізаційний вибір. Москва не має перемогти. Це є обов'язковий принцип. Вони вже сумніваються, чи та влада, яка є в Україні, і українці, які таку владу обирають і, як виглядає, готові підтримувати, чи ми маємо перемогти в такій війні. Але Москва перемогти не має, Україна не має програти. І засадничий принцип недоторканості території, суверенітету тощо має бути дотриманий. На цьому побудований західний цивілізований світ. І тому допомога Україні визначається ними саме за такою формулою. Будемо допомагати стільки, скільки буде потрібно. Так, звичайно, нам не віддадуть останнього. Коли я зараз читаю, а в Америці там тисячі патріотів, а нам дали один. Перше, там нема ніяких тисяч. Друге, вони свої гроші вкладали не в асфальт, розкрадання його, не в корупцію, а вкладали в свою оборону. І вони захищають в першу чергу свою територію від можливої російської атаки, щоб не могла Москва дуже вимахувати оцим арматурою тупою ядерною. А потім допомагають нам. У мене просте питання. Ми задаємося питанням, чому у нас нема подібного нічого, чому ми не купували, не будували, не робили, чому навпаки зруйнували оборонку. Оце питання для себе. Але західні країни все одно те, що вони вважають, що потрібно, а це їхнє право, вони дають, вони можуть вважати, що потрібно. Те, що вони вважають, що вони можуть віддати, і наскільки вони готові поділитися, вони Україні будуть давати саме через цивілізаційний принцип. І знаєте, що тоді почалося? Тоді почалися оті запльоти всяких послів Мельників, оті дикі хамства Зеленського, оті провокації Єрмака, оті підігрування цьому всьому з боку Кулеби. От я колись сказав фразу, декому вона сподобалася, кажуть, що вже пішла по інтернету, що Зеленський – це собака навпаки, до чужих лащиться, а на своїх гавкає. Просто згадайте, як, ну, я наведу дуже конкретний приклад. Бразилія – надпотужна держава, має неймовірні арсенали, багато зброї. Що в нас відбулося? Туди відправили оцього Мельника, який хамив на кожному кроці німецьким політикам, обзивав канцлера ліверною ковбасою там і тому подібне. І Німеччина, яку він обзивав і принижував, і українська влада всякими способами принижувала аж до 11 липня, доки не дістали по шапці і тихенько дали задній хід. А Німеччина запропонувала Бразилії передати Україні озброєння, які в них є надмірні, а в них є надмірні, Бразилії нічого не загрожує. Саме снаряди різних калібрів, які нам потрібні, а Німеччина за це заплатить. Бразилія відмовилася, тому що вона не хоче допомагати Україні. Так от, Німеччина для нас погана, і ми досі на неї гавкаємо, а Бразилія для нас хороша. Мельник досі не обізвав Ла Сільву, якої там, ну, в них якась є національна страва, не пам'ятаю, ну, тою ж самою ліверною ковбасою. Оце є дуже показово. Так от, що зробив Єрмак в Копенгагені, а потім в Джидді? Він демонстративно посунув наших союзників на маргінес в питанні майбутнього України. Він спеціально туди, в Копенгаген, це була ініціатива української сторони, це була ініціатива персонально Єрмака. Провальна ініціатива для України абсолютно. Він туди запросив союзників Путіна і Сі Цзіньпіна. І це було заявлено офіційно, що це робиться для того, щоб нашим союзникам на Заході показати волю і позицію колективного півдня, втягнути колективний південь на підтримку України, на протиставлення Росії. Слухайте, кому брешуть? Ну кому ця брехня? В той день, коли в Джидді проходив саміт, Китай брав там участь, і в нас кричала наша офіційна пропаганда, на жаль, її нормальні люди повелися. Ай-яй-яй, як добре, Китай тепер проти Росії, приїхав спеціально. Той самий день, коли в Джидді був саміт, спільна китайсько-російська військова флотилія проводила провокативні дії біля територіальних вод Сполучених Штатів Америки в районі Аляски, Алеутських островів. Демонстративні дії спільні Росії і Китаю проти США. Про що ще може бути мова? Сьогоднішні рішення щодо неучасті Зеленського на саміті G-20, ой, слухайте, я все-таки мрію, що ще переглянуть, що американців просять, що хтось ще переконає, мрію, але поки що ми маємо дуже чітку відповідь. От ці сьогоднішні дії – це є доказ того, що Індія продемонструвала теж свою волю.
Позиція Саудівської Аравії, позиція Об'єднаних Арабських Еміратів дуже чітка. Ви маєте фактично капітулювати, ви маєте домовитися з Путіним, відмовитися від території, все, ви маєте зупинити війну будь-якою ціною, заморозити конфлікт і пустити нормальний потік зерна у світ і краденого Росією у вас, і скрадених земель Росією, і вашого власного, тому що нам потрібне зерно, і нам не потрібна війна, велика війна у світі. От, власне, все. Тому насправді, коли Єрмак саме ті країни притягнув на противагу західним, він заклав і оті міни, тому що ті країни, перше, вони, придивившись до позиції української, ну, вирішили, що цієї позиції не існує. Ця позиція якась незрозуміла, вона якась капітулянська, вона якась з кучею амбіцій, вона навряд чи буде реалізована, тому що з одного боку ну, є позиція Путіна, з яким важко дискутувати, а вони її враховують. Це західні країни допомагають Україні, вже не рахуються з Путіним. А ті країни, в них інтерес у Путіні так само є. Нехай вони можуть диктувати Путіна, а не Путін їм, але за Україну вони не будуть там страждати. А другий момент, слухайте, там є своя східна дипломатія, там треба демонструвати повагу. Поведінка Зеленського – це настільки демонстративна неповага, сам факт його поведінки, сам факт, що ця людина представляє державу і з ним треба спілкуватися, що вони починають сприймати саме токсичність української влади і нас відкидати. І от ми маємо зараз внаслідок цих чи промахів, чи умисних дій Єрмака, ми маємо після Джидди саме оце рішення, де Україні відмовлено участі на саміті G-20, а Україну будуть там дуже серйозно обговорювати. Це отой момент, який зараз вже має ефект. Які там будуть результати, ми не знаємо. Це буде без нас. І ми дуже надіємося, що західні наші партнери все-таки натиснуть і відстоїть принципи непорушності українських кордонів і покарання винуватців. Але єдиної цілісної декларації в такому чи випадку точно не буде, тому що ми не змогли відпрацювати нормально колективний південь і схід. Це мала Україна зробити і зробила діаметрально навпаки. Особливо, ще раз кажу, Джидда – це страшний або провал, або провокація була української влади, і вона заклала от сьогоднішню нинішню проблему. Але в нас ще є дві інтриги. В Джидді проговорилася одна людина, Лі Хуей, китайський високий представник, який досить чітко сказав: знаєте, в Джидді ми тут нічого не вирішуємо. Ми тут витиснули, ну як, він цього не сказав, це вже я трошки додаю, тут примусив Україну піти на деякі додаткові поступки. Ну, наші заявили, що нічого не було, потім почалося нібито поступатися тихенько, казали, ну добре, погодилися, що почнемо переговори без виведення російських військ з території України. Ну, ніби, може, і логічно, бо інакше які можуть бути переговори.
Але хіба що Збройні сили України проведуть ці переговори? Ну, але ж наш мирному пані Зеленського нема Збройних сил України, ви ж звернули на це увагу. І перемоги нема, і санкцій проти Росії нема, і тиску на Росію нема. Там просто Росія має щось зробити, має щось виконати, має нам щось забезпечити. І от, в зв'язку з цим, що українська позиція в даному випадку є нечітка і не остаточна, там витиснули за одною версією, що, як я вже сказав, що початок переговорів, але є друга версія, оскільки ця тема поки що не дістала серйозного розголосу, що насправді Україна погоджується, може погодитися на певний мир чи перемир'я тривале без повернення всіх територій. Тобто, що це може бути не на старті, а може бути і на фініші. І такий варіант теж обговорювався. І з цим, тому що щось мало бути нове в Копенгагені, там була пропозиція отих 10 пунктів Зеленського, які, в принципі, для переговорів, заходу в переговори нормальні. Вони прийнятні, ну, можна, завжди треба просити більшого. Але вони прийнятні як оптимальне рішення. Зараз вже з пониженим рівнем, оскільки від копенгагенського варіанту відмовилися в Кремлі, зараз китайці і інші, тепер вже партньори наші, щоб ми знали, тепер вони вже не російські, тепер вже не єрмаківсько-зеленські партньори, мають передати Путіну цю позицію. Я думаю, що ця позиція певних поступок і певного відступу буде розглядатися і на G-20. І після того, коли Путін дасть свою відповідь, знову буде скликати наступне засідання, ще раз кажу, не саміт, а нараду, таку, як і були в Копенгагені, в Джидді, щоб там розглянути уже, погодився Путін на українські пропозиції чи не погодився, чи він вимагатиме більших поступок від України. І там знову буде все в закритому режимі без нас. І от ми маємо другу інтригу, це те, коли відбудеться десь уже після G-20, а я думаю, довго відкладати не будуть, найімовірніше в вересні, на максимум початку жовтня, наступне засідання радників. Радників і кількох зрадників. От так десь може його схарактеризувати. І це буде друга інтрига. І там буде йтися про поступки. Ну, слухайте, ну, ще раз кажу, навіть про Джидду як не хотіли приховати, але вже прорвалося, що основне завдання Джидди після Копенгагену було, це саме витиснути, ну, власне, не витиснути, а легітимізувати через нібито тиск зовнішній з України певних поступок. Оце ми маємо наступну цю інтригу, яка поки що невідомо, коли буде за часом розглядатися, і вона десь накладеться ще на, ну, не на фінальну, але десь вже на передфінальну частину нашого осіннього наступу, літньо-осіннього. Він зараз йде дуже важко, а українці продавлюють вже, знаєте, наші розказують так чомусь дивно трошки применшуючи першу лінію, першу лінію, тож сама Тома Купера вже вихід 2 кілометри шириною фронт по другій лінії оборони рашистській. Там трошки серйозніші оцінки. І наближаються в районі і Урожайного далі до другої серйозної лінії оборони. Тому насправді можемо надіятися, що будуть кращі умови для тих переговорів, а оті переговори якимось чином відбудуться. Але тепер є третя інтрига. І ця третя інтрига стосується 30 листопада. На той момент зупиниться навіть в силу ресурсів, вичерпаності їх, втоми української армії, зупиниться, очевидно, наступ і буде якийсь затишшя, якийсь позиційний період. І 30 листопада кліматичний саміт в Об'єднаних Арабських Еміратах. І це не я, це не якісь порохоботи, на яких пробують брехати представники нашої влади. Це нові партньори Зеленського і Єрмака заявили, що вони готують там можливість переговорів Зеленського і Путіна. Це нічого не означає. Ті переговори не анонсовані. Вже була мова з Туреччини, що готуються такі переговори. От тільки маленька деталька, потім випливуть дрібні деталечки, що насправді це українська сторона просила, саме просила Туреччину Ердогана, щоб він організував такі переговори. Так це було. Так само, як Макрона просили, і він відкрито сказав, що ви на мене тут брешете, мене Зеленський особисто попросив домовлятися з Путіним саме про ті речі. От подібна річ засвітилася зараз по Об'єднаних Арабських Еміратах. Які там будуть події, чи це відбудеться, чи ні, тому що ми маємо пам'ятати теж, Путіну треба мати красивий апофеоз його тріумфу на весняних виборах. І Зеленському бажано не відтягувати, а оголосити якесь перемир'я, зняти воєнний стан і весною провести вибори, тому що в нього далі буде падіння, і невідомо, чи він зможе потім витягнути. Уже пішов спад, йому треба дуже поспішати. І от там 30 листопада може відбутися ще одна інтрига. І просто дуже важливо нам запам'ятати одну річ. Наші вже починають робити певну артпідготовку. Артпідготовка не зладжена, тому що в той момент, коли Кулеба починає розганяти страхи, буде важка осінь, ну, розуміє, дипломатично важка. Мова йде не про війну, він зараз не про військові дії говорить, а саме важка, на нас будуть тиснути і змушувати нас сісти за стіл переговорів. Отаким, знаєте, жах наганяє, і ми маємо готуватися. Це Байден нас зрадив, це Шольц нас придавив, це Ріші Сунак примусив Зеленського домовлятися з Путіним і все тому подібне. Може, не напряму, може так за турецьким варіантом зернової угоди з посередниками, від того, знаєте, хрін від редьки не солодший. Але нас почали готувати до того, що на Україну будуть тиснути. Так от, поки що на Україну тиснуть тільки ті, хто не були нашими союзниками і кого в наші союзники записала ця зелена влада, так званий колективний південь, добавлю і колективний схід. Ті, які не хочуть бачити Зеленського за столом переговорів в своєму товаристві високому. Саме не хочуть, тому що він для них токсичний і неприємний, і плюс непрогнозований і незрозумілий. Вони тиснуть, а не наші західні країни. І тому і українська влада, мені здається, зараз пробує дуже нечесно перекинути відповідальність на західних союзників саме в цьому плані. А я хочу нагадати, щоб ми просто не забулися, в той момент, коли наші тихенько підганяють ситуацію, що саме отой колективний південь-схід буде визначати нашу політичну майбутню роль, без України, до речі, вже, то в цей момент наші західні союзники, знаєте, чим займаються? Вони займаються зараз прораховуванням необхідних озброєнь і що треба додатково випустити до початку весни, щоби на весну забезпечити Збройні сили України для весняного наступу проти рашистів. Просто запам'ятайте цей момент. На Заході повним ходом іде обговорення весняного наступу України і підготовки його матеріальному збройному плані. На Сході і на півдні нам пропонують корейський варіант, якусь здачу, якісь домовленості. І наша влада шукає союзників на Сході і максимально свариться і конфліктує на Заході. Вам не здається, що це є, мабуть, визначальною річчю, яка протягує оці всі ланцюжки подій? І тому, сказавши сьогодні на початку, що для мене це жахлива річ і принизлива, що Україну, нехай в особі Зеленського, не запросили на саміт G-20, я в кінцевому рахунку собі починаю трошки думати, а от якби запросили, а що би там сказав знову Зеленський? Що він виставляє пропозиції для переговорів з Росією, тому що мирний план Зеленського, я це вже розказував вам, в тому числі у тому, пригадуєте, мир без перемоги, безпека без НАТО, в тому записі мирний план Зеленського – це просто пропозиція для переговорів з Путіним. Українська хороша пропозиція, але пропозиція завжди передбачає потім якийсь компроміс. І от чи було би це краще? Ми вже мали певну ганьбу під час його включення на саміт в Індонезії. І тому, можливо, нічого б кращого і не було, якби він там був. Але це є приниження певне України, і це повернення нас до ролі, до ситуації, коли про Україну говорять без України. А цього дуже-дуже не хочеться. На жаль, ця влада це допустила. Тому будемо сподіватися на краще. Час завершується мій. Віримо в Збройні Сили України як найкращих переговорників від української держави.